Волонтери тут працюють із самого ранку. Зараз закривають О С Б плитами вибиті вікна. Кажуть, не могли залишитись осторонь цієї біди, тому і взялися допомагати.
Робимо те, що можемо. Поки окна закриваємо, О С Б, криші, знімаємо шифер, будемо пленкою закривати. То, що, то, що можемо. А в дальнейшем буде, коли будуть окна, будемо ставити окна і будемо шифером перекривати цю кришу.
Знімати пошкоджений шифер з дахів будинків і господарчих споруд допомагають п'ятеро рятувальників. Також для ліквідації наслідків прильоту задіяли спецтехніку.
Прильот був дуже серйозний, і вибухова хвиля наробила дуже багато біди. Позносило криші, зруйнувало деякі господарчі споруди. Є машина, яка постраждала також після вибуху. Сьогодні почались відновлювальні роботи. Рятувальники також залучаються до цього процесу, надають допомогу людям у розборці зруйнованих конструкцій житлових і господарчих споруд. Тому ми будемо якомога швидше намагатися це все ліквідувати.
Вже завезені будівельні матеріали і для ремонту пошкоджених дахів. Допомогли з цим благодійні організації та обласна адміністрація.
Допомагають, воєнна обласна адміністрація надала там і шифер, в селищній раді були запаси резервних ліс, ліса для обробки, громадська організація «Карітаси» і зараз от Добробат тут у нас хлопців привіз. І дуже приємно, що обласний М Ч С надав також своїх бійців, і вони сьогодні допомагають перекривати криші старим бабусям, одиноким людям, які не зможуть цього зробити просто.
Внаслідок ворожого ракетного удару тридцять будинків у селищі зазнали різного ступеня пошкоджень. Три будівлі тепер непридатні для проживання. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.